Ян, тобі не здається, що ти щось не то робиш?
Я левчик взагалі-то.
Ой, телефон чуть не впав. Бо казав, треба на ліжко йти, а не тут.
Я левчик.
Блін, що це нажалось? Коротше, тепер треба швидку казку. Жила була маленька насінина. Сємка. Сємка.
Маленька.
Ходила, ходила вона, і всі її, коротше, хотіли з'їсти, луснути її і з'їсти. А вона не хотіла, щоб її з'їсти, вона хотіла принести якусь користь велику суспільству, щоб від тікала, та то один раз її лисиця зловила, хотіла луснути, але в неї був дуже великий дзьоб, їй було незручно, кажу, дзьоб,
Тікала. Взяв
рот їй було незручно, типу, її луснути. Тоді її вкрала якась ворона, несла, несла, але побилася з іншою вороною, і та ворона, коротше, вкинула ту насінину,
сімку.
сімку, і та насінина сімка впала і десь застряла в землі. І вона довго-довго хотіла виповзти з тої землі і ніяк не могла виповзти. І так вона, і так. Тоді якийсь там кріт прийшов, давай її рити. Почав рити, вона щось там почала ще більше провалюватись під землю. Думаю, Боже, коли то вже все закінчиться, дайте мені якусь користь принести. І тут, коротше, вона провалилася десь в якусь таку щілину в землі між камнями. І довго-довго там лежала. Лежала, лежала і вже якби ну, було дуже сухо, не було, бо то якась така як напівпустеля була. Вона лежала, і тут нарешті десь там раз в рік випав дощ. Випав дощ, почав туди нести всякий бруд, болото. Коротше, на ту насінину, на ту сімку, вона вся в болоті, от, мокра. І тут дивиться, щось таке непонятне з неї починає рости. І з неї щось вилазить, якісь такі шнурочки, палочки перші.
Паростки.
А то виявилось, та вона корні почала пускати, і вона виросла, коротше, в тому болоті. От, велике дерево, і вона була посеред пустині, тим великим деревом, яке давало тінь всяким звірям і людям, які там опинялися. Якось так.